Мотоблок дозволяє городникам знизити трудові і тимчасові витрати. Дачники успішно застосовують його для оранки землі, посадки і збирання картоплі. Методи посадки картоплі за допомогою мотоблока. Існує два пристосування, які дозволяють виконати посадку картоплі за допомогою мотоблока. Зробити це можна звичайним окучником або із застосуванням навісної картоплесаджалки. Обидва методи передбачають використання ґрунтозацепов замість звичайних коліс із застосуванням окучника. При використанні підгортальника після установки ґрунтозацепов мотоблоком робляться борозни, в які і укладається посадковий матеріал. Після цього знову монтують колеса, виставляють максимальну ширину крил і засипають борозни землею. Із застосуванням картоплесаджалки. Картоплесаджалку використовують, якщо ділянка, відведена під посадку коренеплодів, має значні розміри. Застосування такого пристрою дає можливість виконати повний цикл посадки картоплі в один прохід. Картоплесаджалка дозволяє втричі скоротити час, необхідний для посадки коренеплодів, однак коштує цей пристрій чимало, тому перед його придбанням є сенс оцінити можливі переваги від застосування схеми посадки картоплі. При здійсненні робіт за допомогою окучника відстань між борознами має становити п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять сантиметрів, при цьому ширину крил рекомендується встановлювати на мінімальні значення. Посадковий матеріал в такі колії потрібно укладати з проміжком в двадцять п'ять тридцять п'ять сантиметрів. При використанні картоплесаджалки всі параметри встановлюються відповідно до інструкції по її застосуванню. Огляд мотоблоків, як вибрати. Теоретично мотоблок може виконувати величезну кількість самих різних функцій, але на практиці їх перелік часто обмежений кількістю кінських сил агрегату. Тому перед покупкою пристрою важливо вирішити, які саме роботи ви плануєте виконувати за допомогою цієї техніки і чи є сенс переплачувати за зайву потужність. При виборі враховуйте розмір своєї ділянки. Якщо ділянка не перевищує п'ятнадцять соток, то мотоблоку досить три п'ять чотири к і ширини захвату в шістдесят сантиметрів. Для двадцять тридцять соток підійде техніка потужністю чотири п'ять п'ять к. Для обслуговування наділу в п'ятдесят соток знадобиться шість сім кс, для гектара купуйте мотоблок в десять кс і шириною захвату в один метр. Для ділянок більшої площі доцільніше використовувати більш потужну техніку. Чималу роль у виборі мотоблока грають ґрунтові характеристики. Для легкої виробленої землі підійде агрегат вагою до сімдесят к, для глинистих ґрунтів потрібно використовувати машини вагою дев'яносто п'ять к і більше. З цілиною впораються тільки мотоблоки вагою в сто двадцять - сто п'ятдесят к. Вибираючи найбільш підходящу модель мотоблока, зверніть увагу на можливість підключення додаткового обладнання. Для перевезення вантажів знадобляться пневматичні колеса, для силових насадок косарки, Водяні помпи потрібен вал для відбору потужності. Для прибирання снігу взимку підходять моделі з бензиновими двигунами. Дизельні мотори в холоди можуть відмовлятися працювати, бажано, щоб мотоблок був оснащений електростартером, регулюванням рукояток, ручкою для аварійної зупинки, розблокуванням диференціала. Вибираючи імпортну модель, будьте готові заплатити більше, ніж за вітчизняний аналог. Такі машини надійні, але більш вимогливі до якості палива. Агрегати українського виробництва частіше ламаються, але і покупка, і ремонт їх обійдеться дешевше, перш ніж віддати перевагу якійсь моделі мотоблока. Вивчіть її технічні характеристики і переконайтеся в можливості використання потрібного вам обладнання. Насадки для вирощування картоплі, для посадки мотоблоком картоплі, його обробки в процесі дозрівання і для збирання врожаю існують різні пристосування. Підгортальник. З мотоблоками застосовують однорядні, дворядні і дискові окучники. Кожен з них має свої особливості, переваги і недоліки. Однорядний. При роботі з однорядними окучниками обидва ґрунтозацепа будуть проходити в одній борозні між грядами, тому, щоб не довелося збільшувати міжряддя, краще вибирати ґрунтозацепи з мінімальною відстанню між зовнішніми краями. Після установки обладнання на мотоблок його потрібно налаштувати. Для цього окучник занурюють в землю на необхідну глибину, не більше дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, і встановлюють його вісь перпендикулярно щодо землі. Після цього, щоб підгорнути все гряди з картоплею, потрібно пройти кожне міжряддя. Дворядний, для того, щоб дворядний окучник не заминав кущі картоплі, що знаходяться під ним, слід використовувати спеціальні ґрунтозацепи для підгортання від тих пристроїв, які пристосовані для плужної оранки. Вони відрізняються великим діаметром. Крім цього, встановлювати їх потрібно на подовжувачі, щоб відстань між ними відповідала ширині гряди. При використанні дворядних окучників одночасно обробляються два міжряддя. Таким чином, для повної обробки картопляного наділу досить пройти гряди через одну, що дозволяє вдвічі скоротити тимчасові витрати в порівнянні з однорядними пристроями. Крім перерахованих, існують окучники з великою кількістю рядів, але у дачників вони не користуються особливим попитом. Їх застосування виправдано на великих наділах, а на невеликих ділянках громіздкі пристрої не дуже зручні у використанні. Дисковий. При використанні дискових окучників мотоблок, як і у випадку з дворядними пристроями, проходить над грядою картоплі, але, на відміну від попередніх конструкцій, обробляє тільки цей ряд. Параметри настройки дискових окучників індивідуальні, вони залежать від ширини міжряддя, типу ґрунту, висоти рослин і деяких інших параметрів. У будь-якому випадку треба розвести нижні точки дисків на потрібну відстань від сорока сантиметрів до сімдесяти сантиметрів, виставити необхідний кут атаки, підбирається досвідченим шляхом, виходячи з найменшого опору ґрунту.
Переконатися в симетричності налаштувань для обох дисків, в іншому випадку окучник буде відхилятися в сторону, псувати гряду і створювати незручності. При використанні таких пристосувань потрібно обробляти кожен ряд, що, безумовно, потребує часу, але зате якість підгортання буде оптимальним. Досвідчені овочівники визнають дискові окучники набагато більш ефективними, ніж плугові пристрої. Фотогалерея «Окучники для мотоблоків». Для роботи з однорядним окучником вибирайте відповідні ґрунтозацепи. Використовуючи дворядний окучник, можна виконати роботу вдвічі швидше. Професіонали віддають перевагу дисковим окучникам. Відео, як налаштувати дискові окучники. Картоплесаджалка. Навісні картоплесаджалки відрізняються тривалим терміном експлуатації, високою продуктивністю і простотою конструкції. Найчастіше в них передбачено регулювання висоти підгортання, глибини посадки бульб і відстані між ними. Це дозволяє створити оптимальні умови для будь-якого ґрунту і інших характеристик картопляного наділу. Картоплесаджалки різних виробників складаються з таких механізмів: борозни, бункера для коренеплодів, транспортера, механізм для укладання посівного матеріалу, розподільника, пристрій, який подає бульби через певні проміжки часу, дискового підгортальника для засипки борозен. Виробники пропонують моделі картоплесаджалок, які помітно розрізняються між собою. Бункери пристосувань бувають квадратними і конусними, але ця конструктивна особливість впливає тільки на зовнішній вигляд пристрою і його естетичне сприйняття. При виборі картоплесаджалки набагато важливіша місткість бункера, адже чим більше посівного матеріалу можна завантажити, тим рідше доведеться повторювати цю процедуру. Інша важлива відмінність картоплесаджалок – форма і кріплення тарілок, які захоплюють бульби для посадки. У недорогих моделях часто вони дрібні і встановлені на ланцюг, яка під час роботи може вібрувати і втрачати картоплю. В результаті посадка нерідко виконується неякісно, з пропусками. Щоб цього уникнути, в більш дорогих моделях використовують глибокі тарілки і кріплять їх на спеціальну стрічку, яка надійно закріплена і не вібрує. При виборі картоплесаджалки зверніть увагу на наявність транспортувальних коліс. Вони потрібні для того, щоб полегшити розворот пристрою, якщо вони є, то дійшовши до кінця гряди, досить за допомогою рукоятки підняти приводні колеса і опустити транспортні. Деякі моделі картоплесаджалок забезпечені функцією, що дозволяє регулювати інтервал між бульбами під час посадки. Різні моделі мають до чотирьох різних положень, що дозволяє змінювати відстань від дев'ятнадцяти до двадцяти восьми сантиметрів. Виробники постачають свої картоплесаджалки регульованим бороздодалателем. Він розташований в передній частині агрегату і впливає на глибину посадки.
яка може становити п'ять або десять сантиметрів. Крім цього, картоплесаджалки відрізняються габаритами, адаптивністю до різних мотоблоків і кількістю одночасно оброблюваних рядів. В даний час на ринку представлено чимало різних адаптерів, які дозволять поєднати вподобану модель практично з будь-якою технікою. Вибираючи картоплесаджалку, враховуйте потужність мотоблока, з яким вона буде використовуватися, обсяг бункера і наявність необхідних функцій, інші агрегати для посадки і збирання картоплі. Крім окучників і картоплесаджалок, для посадки і збирання картоплі мотоблоком також застосовують і інші пристрої. Сітчасту борону для видалення бур'янів в міжряддях, лапи, їжаки, сегментні або ріжучі скоби для розпушування і боронування, навісні картоплекопалки для збору врожаю, інші пристосування, які народні умільці самостійно виготовляють для використання в якості насадок до агрегату. У стандартній комплектації будь-якого мотоблока є тільки фрези, за допомогою яких можна орати землю. Якщо ви не плануєте виконувати інші роботи, то немає потреби витрачатися на придбання додаткового навісного обладнання. Відео: навісне обладнання для мотоблока. Особливості механізованої обробки гряд. За допомогою мотоблока можна провести повний цикл робіт, пов'язаних з вирощуванням картоплі. Для цього послідовно виконують перекопування землі, використовують плуги або стандартні фрези, внесення добрив за допомогою спеціального резервуара, в який засипається або заливається підгодівля, посадку насіннєвого матеріалу картоплесаджалкою або із застосуванням підгортальника, підгортання, боронування і розпушування ґрунту, видалення бур'янів, збір врожаю стандартним однорядним окучником або картоплекопачкою. Садити картоплю потрібно в м'яку і пухку землю. Мотоблок з встановленими на нього фрезами або плугом дозволяє зорати ґрунт швидко, ретельно і без особливих зусиль. Для найбільш якісної обробки землі потрібно, щоб фрези двічі проходили один і той же ділянку. Для цього при русі в зворотну сторону одну фрезу потрібно ставити вслід, залишений інший. В цьому випадку ґрунт обробляється на багнет лопати, що є для картоплі оптимальним. Деякі дачники вважають за краще орати по колу, починаючи від краю і закінчуючи всередині. Однак такий спосіб має один недолік. Після закінчення робіт зораний ділянку доведеться рівняти граблями. Краще здійснювати культивування уздовж майбутніх гряд. В цьому випадку переорана земля лягає рівно, а обробка знадобиться тільки на тих ділянках, де розгорталася техніка. Для внесення добрив встановіть на мотоблок спеціальний резервуар або використовуйте картоплесаджалку. Приблизно через два Три тижні після посадки картоплі з'являються сходи і починається наступний етап – прополка бур'янів і підгортання. Здійснення цих робіт за допомогою мотоблока полягає у формуванні міжрядь і не складає великих труднощів. Досить встановити відповідну насадку відео. Збирання врожаю за допомогою картоплекопалки. Якщо навісний картоплекопалки у вас немає, для збору врожаю можна скористатися однорядним підгортальником. З його допомогою коренеплоди спочатку викопують через ряд, а потім збирають урожай з решти грядок. Прополку і підгортання картоплі треба проводити періодично, а коли прийде час збирати урожай, на мотоблок потрібно встановити картоплекопач. Його настройка може викликати у початківців-дачників деякі труднощі, але досвід і інтуїція досить швидко допоможуть вирішити це питання. Основне правило полягає в тому, що лезо копалки має пересуватися нижче глибини залягання коренеплодів, щоб не псувати їх. Маючи в наявності мотоблок і необхідні насадки до нього, можна практично повністю автоматизувати вирощування картоплі. Цей агрегат допоможе на всіх етапах – від культивування землі до збору врожаю.